Ви знаєте, яка найпопулярніша гра у світі? Це Тетріс.
Сань, Сань, це, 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 це не Тетріс, це не Пьорське, це, це інша гра.
Тетріс. Ви знаєте, послухайте, колись у мене, коли я була малою, тітка запитала.
Да?
Таке в тебе було дитинство.
Тітка запитала: Юлічка, якби в тебе був мільйон доларів, що би ти собі купила? І я сказала дев'ять тетрісів. Не знаю, чому дев'ять, чому не десять чи не сто, але тим не менше, гру «Тетріс» вигадав, не повірите, програміст із ес ер ес ер. І поки Союз заробляв мільйони на цій грі, розробнику не дісталося ні копієчки.
Ого.
Історія «Тетрісу» у нашій рубриці «Бізнес-історії». Подивіться.
Ця гра найпопулярніша у світі і могла б з самого початку приносити мільйони своєму винахіднику, якби він народився не в СРСР. Тетріс – гра, яка одразу заполонила світ. За право продаватись її бились найкрупніші світові компанії, а її автор отримав свої права на неї аж після розпаду Союзу. Зараз би його назвали айтішником, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому у Союзі він був простим співробітником обчислювального центру Академії наук СРСР, який займався автоматичним розпізнаванням мови. У вільний від роботи час Олексій Пажитнов написав код найпопулярнішої гри всього світу. Прототипом Тетрісу стала настільна гра «Пентоміно». Це були переважно пластикові фігурки, кожна з яких складалася з п'яти однакових квадратів. В наборі гри таких фігурок було дванадцять. Із них потрібно було скласти різні геометричні фігури. Саме такий принцип Пажитнов уклав у комп'ютерну гру «Тетріс». Сам Олексій міг грати у неї годину, а коли показав гру колегам, то ледь не силою відтягував їх від комп'ютера. Пажитнов зрозумів, він вигадав щось революційне. Гра була простою, але затягувала на кілька годин і могла полонити будь-кого, від малого до великого. Із колегами Пажитнов вдосконалив Тетріс та адаптував під різні типи комп'ютерів та дисплеїв. Гру почали розповсюджувати власники комп'ютерів, через дискети ділилися піратськими копіями. Тетріс швидко став популярним у Союзі поміж власниками комп'ютерів. Пажитнов не міг навіть припустити, що гра вийде за межі СРСР і стане популярною. Та, немов щось відчуваючи, він вирішив залишити авторське право за собою, а обчислювальному центру дати ліцензію на Тетріс лише на десять років. Керівництво не думало, що перед ним щось вартісне, і погодилось на цю угоду. Через два роки обчислювальний центр поділився грою із Будапештським інститутом кібернетики. Саме з цього почався міжнародний бум на Тетріс.
Гру в Будапешті показали власнику британської компанії «Андромеда», який одразу відчув золоту жилку. І доки нікому не спало на думку продавати цю гру, швиденько написав у обчислювальний центр телеграму з пропозицією купити право на продаж гри «Тетріс». Весь центр був на вухах. Пропозиція з-за кордону на покупку гри таке на весь Союз трапилося чи не вперше. Що з цим робити, ніхто не розумів. Однак проігнорувати або відмовити Заходу, який вважав Союз диктаторським, вони не могли. Тоді розробник Олексій Пажитнов на ламаній англійській написав відповідь, що вони не проти розглянути пропозицію з продажу. Власник Андромеди таку відповідь розцінив як дозвіл і почав масово продавати гру провідним компаніям. У США швидко розгорнулася рекламна кампанія. Тетріс назвали першою грою з-за залізної завіси. І як тільки можна експлуатували цей образ. Проста, але захоплива гра швидко полонила американський ринок, а в Союзі чи не вперше на неї звернули увагу. І ні, не як на успішний винахід, а як на щось, що суперечить системі. Відчитавши обчислювальний центр за те, що без відома вели листування з Андромедою, союзна ліцензнаука сама взялася вести переговори, а згодом доручила це Елоргу, який займався імпортом та експортом. Андромеда з Елоргом так і не змогли знайти спільного знаменника. Однак в Європі та США вже повним ходом йшли продажі Тетрісу. Різні компанії почали продавати ліцензії на випуск Тетріса, а Союз навіть не здогадувався про це. Правда вилізла неочікувано. Гра з'явилася в Японії. Псевдоліцензію купила фірма Atari Games. Інша японська фірма Nintendo, побачивши Тетріс, захотіла його теж купити та випускати на невеличких портативних ігрових пристроях. Тоді представник фірми Хенк Роджерс відправився в СРСР, аби здобути контракт на випуск Тетріс. Потрапивши в Елорг, Роджерс натхненно розповідав, як в Японії всі захоплюються грою, і як Nintendo мріє продавати гру на портативних пристроях. В Елорзі насторожилися, адже ліцензію на випуск вони нікому не давали. Хенк чесно виклав все, що знав. В кого брала ліцензію, хто продає, хто випускає, який попит. Дізнавшись, що ліцензія не справжня, Роджерс тут же запропонував виплатити в якості компенсації кругленьку суму. Так він завоював прихильність керівництва Елоргу та й самого Пажитнова, який був присутній на зустрічі. У той же вечір, ризикуючи усім, чим можна було в Союзі, Пажитнов запросив іноземного колегу у гості. Вони, немов старі друзі, на кілька годин погрузли у розмові. Через кілька днів договір з японською компанією був підписаний. А суди в Європі і Америці вилучили з продажу всі копії Тетріса, випущені під псевдоліцензією.
Гра почала приносити шалені заробітки. Але не розробнику Пажитнову, а Союзу. За чутками Nintendo виплатили СРСР близько п'яти мільйонів доларів. Сама Nintendo, поговорюють, заробила близько двох мільярдів. Автор гри не отримав ані копійки. Через кілька років Хенк Роджерс покинув компанію Nintendo, але не забув талановитого друга з СРСР. Організувавши власну компанію в США, він запросив у ній працювати Пажитнова. Олексій, не задумуючись, переїхав у США. А через кілька місяців СРСР розпався. Однак право на «Тетріс» ще на п'ять років залишалося за Елоргом, який продовжив існування. Тільки-но термін скінчився, Пажитнов повернувся на батьківщину, аби забрати те, що від початку належало йому. Авторське право на легендарну і ще досі популярну у світі гру «Тетріс». Отримавши своє законне право власності разом з Хенком Роджерсом, Пажитнов організовує Tetris Company і нарешті через десять років починає отримувати дохід від свого дітища.